Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Отже, Німеччина має нового канцлера, нових міністрів. І, звичайно, що після того почалися серйозні зміни. Кожен з міністрів почав, в свою чергу, показувати, що він дуже серйозно ставиться до роботи і починає працювати. Міністр внутрішніх справ Німеччини одразу почав змінювати попередні рішення, які ще були там, якщо не помиляюся, з п'ятнадцятого року. Якраз про контроль на кордоні, про те, щоб біженців, які їдуть нелегально до Німеччини, розвертати ще до перетину кордону. Про це та про інше сьогодні у відео і наскільки це зачіпить чи не зачіпить українців. Додивись до кінця, підтримай це відео вподобайкою та не забувай підписуватись. Підписка надзвичайно важлива для просування цього відео і для просування цього каналу. Для вас це буквально дві-три секунди тиснути підписку, вподобайку і дзвіночок, а для мене це дуже важливо для того, щоб просувати далі українськомовний контент і цей канал. Підпишіться та залиште свій коментар. Нова влада Німеччини скасовує розпорядження колишнього Кабінету міністрів від дві тисячі п'ятнадцятого року, що дозволяє прохачам притулку в'їжджати в країну, вона розвертатиме їх на кордонах. Про це заявив глава ем ве ес Німеччини Олександр Добріндт, повідомляє главком з посиланням на Де Пе А. Водночас новий міністр внутрішніх справ повідомив про збільшення поліцейських на кордонах. І то значні збільшення на кордонах для того, щоб слідкувати і щоб не знаходили ніяких обхідних шляхів, щоб дійсно сто відсотків зупинити нелегальну міграцію. Як раніше інформував журнал Der Spiegel, численність федеральної поліції з охорони кордонів буде подвоєно до дванадцяти рот. Незабаром до них додадуть мобільні підрозділи контролю та спостереження. Крім того, у майбутньому прикордонники будуть зобов'язані працювати позмінно по дванадцять годин. Досі зміна становила вісім годин, зазначив журнал. Кількість контрольно-пропускних пунктів зараз їх близько п'ятдесяти. Може бути збільшено пропорційно. За даними видання, зміцнення прикордонних підрозділів, мабуть, почнеться з того, що вже дислоковані на кордоні співробітники федеральної поліції не будуть відкликані, а як додатковий персонал будуть направлені нові співробітники. Однак цього буде недостатньо для повного контролю, пояснює журнал, на кордоні Німеччини завдовжки майже чотири тисячі кілометрів буде дуже багато прикордонних переходів. Але результат, як вважає один з співробітників поліції, безумовно буде помітним. Ще раніше цей міністр внутрішніх справ, тепер вже міністр внутрішніх справ Добринт, говорив, що як тільки він сьомого травня Прийде до влади, прийде на посаду міністра, він одразу посилить контроль на кордоні і буде намагатися змінити міграційну політику в жорсткішу форму. Але те, що сто відсотків кордон вони ну, не зможуть і не будуть перекривати, але те, що вони перекриють ще більше, ніж зараз є, це факт, і він вже це робить. Як бачимо, є вже розпорядження, і зараз вже будуть направлятися і поліцейські, і додаткові сили на кордони для того, щоб контролювати ту кількість мігрантів, як легальних, так і нелегальних. Одразу від вас запитання, при чому тут українці? Саша, ти говориш про нелегальну міграцію. А при тому, що якщо зараз де-не-де вибірково стоять поліцейські на кордоні між Польщею та Німеччиною, а від сьогодні, від завтра чи післязавтра будуть посилені ці кордони, якщо зараз час від часу зупиняли і перевіряли, бо не на кожній дорозі, не на кожній вулиці і не всюди й були ці прикордонні пункти, то зараз вони покриють там вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх доріг, які ведуть в Німеччину з Польщі, наприклад. Говоримо зараз про Польщу, бо переважно вся маса, вісімдесят-дев'яносто відсотків українців, які заїжджають в Польщу, вони їдуть через Польщу в Німеччину. Переважно. То зараз ще більша імовірність потрапити на контроль і з поверненням повернутися до Польщі. Тому що багато вже є випадків того, що українці, перетинаючи кордон, не потрапляють до Німеччини, тому що їх з автобусів знімають, їх не пропускають, чи вони їдуть автомобілем чи як, якщо в них немає відповідних документів. Навіть зі статусом Укр польським бувають відмови. Що говорити про те, якщо у вас немає статусу Укр, у вас, наприклад, віза або безвіз, але ви вже в Польщі, наприклад, рік або два, і у вас протерміновані документи, в Польщі ви перебуваєте легально, все гаразд, але по інших країнах права їздити не маєте. І ви вирішили поїхати собі в Німеччину, ну, можливо, там родичі, можливо, підзаробити хочете або ще щось, і потрапили на кордон. То вас просто так повернуть назад, ви не проїдете. По продовжених візах, по продовжених картах побиту, по продовженому безвізу ви не перетнете кордон, якщо вісімдесят-дев'яносто відсотків кордону між Польщею та Німеччиною будуть контролюватися поліцейськими. Та, можливо, проскочите, бо ну, теж вони всі сто відсотків не зможуть контролювати. Але буде більша імовірність потрапити на контроль і повернутися назад. Ось тут є проблема для українців, тому що багато хто, сам знаю, особисто знаю, багато хто зі мною списується, зізвонюється, знайомі також перетинають кордон, не маючи відповідних документів. І це факт.
Мають протерміновані документи, не маючи статусу Укр, вони можуть поїхати до Німеччини там на якісь справи, вирішити там, чи щось там на підробітки, чи до знайомих, чи до родичів, і повертаються назад. І минають контроль. А якщо його збільшать в рази, ну то дуже велика ймовірність, щоб потрапити на такий контроль. Також були випадки, коли українців теж повертали з польсько-німецького кордону, навіть маючи статус Укр. Мотивуючи це тим, що ви маєте статус Укр в Польщі, чому ви їдете до Німеччини? Ну і треба пояснити поліцейським німецьким про те, чому ви їдете, для чого вам це потрібно. Переконати їх в тому, і тоді в цьому випадку вони вас пропустять. Це одиничні випадки, але такі випадки також є, тому що я отримую такі повідомлення з такими історіями, коли їде там дружина, чоловік, десь там до когось в гості, до друзів, до родичів. І, маючи статус Укр, ніби вони мають дозвіл подорожувати шенгенською зоною і все гаразд. Але, як бачимо, німецькі поліцейські теж можуть спитати, а куди ви їдете, а чому ви їдете, а ви маєте статус? Вам загрожує в Україні небезпека, ви втекли до Польщі, чого ви їдете до Німеччини, чи чого ви їдете там до Чехії, чи до Словаччини, чи до іншої країни? Можуть спитати? Правильно, можуть і питають. І треба їм сказати, так сказати, щоб їх переконати в тому, що вам це дійсно треба, і тоді вони вас пропустять. А можуть не пропустити. І ви нічого не докажете. Ось такі зміни в Німеччині не в позитивну користь для перетину кордону для українців. Та, звичайно, вони борються проти нелегальної міграції, це правильно. Ви знаєте, що Мерц, теперішній канцлер Німеччини, він про це говорив задовго до того, як він став канцлером. Він йшов з такою програмою, що він буде боротися з нелегальною міграцією. Він зараз це буде робити. Він поставив відповідно міністра внутрішніх справ, який буде цим займатися, і вже почав займатися. Але під тою боротьбою з нелегальною міграцією теж під той контроль попадуть українці, які, скажімо так, не нелегально в Польщі і не нелегально подорожують, але будуть потрапляти на перевірки, будуть потрапляти на перевірки. Це факт. І все частіше та частіше. І буде велика ймовірність повернення назад до Польщі. Так що, друзі, якщо ви плануєте поїздку з Польщі чи інших країн Європейського Союзу до Німеччини, врахуйте це, перевірте ваші документи, поцікавтеся, що потрібно для того, щоб заїхати на територію Німеччини, навіть якщо ви гість і хочете там як турист заїхати, чи відвідати друзів, чи знайомих, чи родичів, поцікавтеся, що потрібно, тому що з великою ймовірністю ви зможете потрапити на контроль, а там вже треба буде це довести. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишив посилання на інформацію, а також на мої сторінки Instagram та Telegram. Дуже прошу також там приєднуватись, там дуже багато важливої інформації щоденно виходить, конкретні питання розбираємо, конкретні відповіді на них, тому приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.